Усім вітання! Мене звати Люда і ви на каналі LyudaStitch. Вирішила записати невеличке таке відео, поділитися вам пару кадрами із виставки Handmade Expo. Я знімала небагато, також покупок небагато, зараз вам покажу. Дуже маленькі, тому що, дивлячись на те, скільки я всього маю, це потрібен час все вишивати, а також, звичайно, кошти. Тому я якби не сильно, як то кажуть, купляла усе. Я йшла за одним точно гудзичком, зараз вам покажу, який я хотіла, і я його придбала. А також подивилася новинку від одного дизайнера і також його придбала. А ось таке спочатку невеличкий такий вступ, і покажу вам свої троянди. Це вже останні такі мої троянди з мого саду. Давайте я вам ближче покажу. Аромати, вам скажу, дівчата, просто чудові. Ось отака, це з одного кущика, це дві троянди, так у мене кущові рожеві. Це жовта, я її вчора занесла до хати, вона взагалі була закрита в бутоні, але дивіться, як в теплі вона розпустилася. Навіть ось є росинки такі невеличкі, маленькі. А також ще одна була троянда, ну я так розумію, що вона вже не сильно розпуститься, трішки вона, мабуть, перемерзла, але я її також зрізала і поставила у таку вазочку. Вазочка у мене ще від дідуся, ось така кераміка, і, як то кажуть, <laughs> вінтажна порцеляна. Тут була ще одна троянда, їх було п'ять, але, на жаль, вона вже якби осипалася, свої пелюстки скинула. Тому ось в кадрі, давайте трошки жовтенько будемо любуватися. Поставлю вам. Так, зараз, боже, не падай. Так, ось так. Так. А далі у мене хочу з вами поділитися статуеткою. Трішки вам про неї розповім. Ось це така мама, жінка, можна так сказати. І, і я так розумію, що це її дочка. Вони відшивають, ну, шиють на ось такому полотні, там щось, я не знаю. Взагалі, це була скринька, так як мені сказали, що це була скринька, і ось вона, я її тут і витирала, вона в такому стані, і я так розумію, що в неї реставрація була. Ось тут видно, придбала я її на барахолці у місті Черкас якось.
Приїхала до сестри у гості, і ось ми придбали на барахолці ось таку якби статуетку. Вона прикрашає також мою колекцію, і сьогодні вона буде прикрашати мій такий невеличкий ефірчик. Ось, давайте ще розглянемо. Ось, бачите, навіть реставрація видно, що тут, мабуть, була реставрація і шийки. Ось так. Але вона прикрашає мою колекцію, і я дуже задоволена, що маю. Я на просторах інтернету ніби бачила і саму скриньку, і їх вони такі сидять, ніби музикальна скринька. Не буду сильно якби підтверджувати, стверджувати, але ось така. І тому вона буде прикрашати наш ефір. Я буду по черзі вам показувати <laughs> свої ем, такі статуетки вишивальниці, і якби, щоб ви ознайомлювалися. Також я запалила свічку і машинка із гарбузиками. Це було <laughs> таке придбання. Тако, знову ж таки, у Черкасах сестри. Ми на цих вихідних їздили у гості. О, і ось придбала таку машинку для свого декора осіннього. Вона в мене стоїть там на низу, на підвіконні з осіннім декором, але вирішила вам показати, тому ось так. Придбала її у Сінсеї. Ну і також вишивальниця буде нас якби супроводжувати ефір. Тому давайте розпочнемо. Давайте я вам спочатку покажу, що я придбала на виставці. Спочатку придбала я ось отакий гудзичок. Можливо, ви вже знаєте, до якої схемки. Це до такої схемки наборчику, до ось цієї феєчки. Тут в цьому наборчику немає гудзичка. Ось бачите, там ніби написано. І тому я придбала. Тому, коли буду відшивати, я ось така, такий буде гудзичок. Я її хочу відшити на тканині. Коли прийде час, буду з вами ділитися. Тому ось я туди вже запакувала таку, такий гудзичок, і він буде чекати своєї черги на відшив. Далі покупочка у мене була у Наталії Лужанської. Так, давайте. Це одна із новинок. Я встигла вихватити ось такий магнітик, таку бабку. Дуже вона красива. Переливається, подивіться, як. Ззаді ось таке серденько зроблено.
Дуже гарно. Так, і тут навіть дякуємо за замовлення, приємних хвилин та творчості. Дуже швидко їх розібрали у Наталії, але вона замовила уже додатковий тираж, я знаю, тому можна очікувати. Я думаю, у неї буде анонс на сторінці, і у неї є там і бджілка, і метелики, а виготовляє це Катя. Ось тут, якщо бачили, ось ціна. Катя by Cat Needle Holder. Ось, можливо, ви з нею знайомі вже на просторах інтернету, вона всі магнітики робить. І ось такі у мене бабка. Якщо будуть ще інші, в неї є ще там інша ніби бабка, і, можливо, іншої придбаю. Тому ось такий маленький набірчик. Набірчик це був якби вкладиш до основного наборчика, тобто до покупочки якоїсь ми отримували ось такі наборчики. А наборчик я придбала ось такого коника. Різдвяний коник. Я взяла його на підвісі. Зараз ми з вами розпакуємо і подивимось. І так, я виставила магнітик. І давайте глянемо, що тут. Ось такий наборчик. Ось такі ниточки. Подивіться, які вони яскраві. Боже, обожнюю, обожнюю наших українських дизайнерів. Вони просто пакують. Ой, і ця Лужанська, ну це взагалі таку красоту робить, коли вона встигає. Ось такий різдвяний коник. Так, можна тут подивитися, що тут п'ятнадцять ниток і шістнадцять це е, такий металік ниточка. Якби не будемо до кінця розпаковувати. Давайте ось так положимо. Оце, я так розумію, що я розпакую і буду тоді відшивати. Так, щоб нам гарненько було. Да, і не підпалити головне коробку, щоб не все згорілося. Так, далі дивимося, далі дивимося. Ну, як завжди, бобінка. Бобінка із лескою, ось таким бісером, з підвіском, дві голочки. Ось такий коник. Отака от криточка, можна комусь послати. Так, і ось така основа. Бачите, тут є два підвіса таких, тому фетр тут білий, все гарно зроблено. Я вже відшивала на їх основі, я дуже задоволена. Тому ось така іграшка, я так розумію, вона повинна у мене <laughs> відшитися до цього року. І буде Ось така іграшка. Ну і також схемку. Схемку до кінця ми не будемо відкривати. Ось такий наборчик. Ось такі в мене були покупочки. Також я ще придбала там свічечку, ще деякі смаколики, але смаколики вже з'їли, як то кажуть, а, а набори, а свічки також запалюю, дуже ароматні, мені подобається. Тому ось такий в мене наборчик на покупочки. Також далі я вам покажу, хочу сьогодні розпочати новий наборчик. Сьогодні ж перше жовтня, і також сьогодні у нас свято, День захисників і захисниць. Я всіх вітаю, хто нас тримає таку цю оборону, і ми маємо змогу насолоджуватися цими днями. Тому дякуємо їм. І хочу в перший місяць жовтня, ой, перший день жовтня, верніше, це мій місяць, мій місяць народження. І колись, коли я була в дитинстві, завжди казала, чому в жовтні ні в кого немає день народження. Тільки у мене було і було дідуся двадцять шостого жовтня, якщо я не помиляюся. І, і в мене двадцятого жовтня. А потім, отак, як кажуть, не, не кажи, ніколи не кажи ніколи. Тому що я тридцять першого жовтня ми одружилися, а двадцять восьмого жовтня через рік у мене народився старший син. Тому тепер <laughs> місяць жовтень я люблю і чекаю свято. Я люблю свій день народження, тому що це рік життя, який ти насолоджуєшся, проживаєш, як змож-, як можеш, тим паче в цих реаліях. Треба бути щасливими. Тому щасливими робить мене вишивка, покупка, те, що я роблю, знімаю, ділюся з вами, надихаюся. Тому зараз покажу вам. Давайте зараз вам покажу спочатку із аксесуарів, які я хочу сюди, сюди додати. Дивіться, у мене є ось така <laughs> відьмочка. Дивіться, яка вона. Ця відьмочка у мене ще зі школи, мабуть, ще з десятого-одинадцятого класу мені однокласниця <laughs> подарувала. І я була вдома, і вона в мене стояла там на полиці у батьків. Я вирішила її забрати. Така вона, звичайно, страшнюча, ну, якби <laughs> до Хеллоуіна. Але ось така в мене, я пам'ятаю, мені однокласниця ніби її ще з Польщі привезла. І от вона весь цей час у мене стояла. Це їй уже, скажу зараз скільки, десь двадцять п'ять років.
Представляєте, двадцять п'ять років оцій відьмочки. Точно, да, двадцять п'ять років. Я її забрала до себе, щоб зробити таку композицію. Так, отака відьмочка у нас буде стояти. Йти до вишивальниць. Зараз піднімемо її капелюха. Отак. Так, наступний наборчик у мене аксесуарів до моєї вишивки — це ось такий наборчик. Це наборчик від Hobby Bee. Так, ось такий наборчик. Тут магніт, ось така ворона. Дивіться, це я його придбала ще <laughs> рік назад, уже після Хеллоуіну. У Ірини ось отакий магнітик, така ворона. Також ось такий пін. Прикольний. І назад. І ось такі китиці. Давайте її відкриємо. То взагалі я ще, звичайно, не придумала, в мене так немає багато ножничок, але з якихось зніму і на якісь повішаю. Так, знімаємо ось таку красу. Так, і ось такий у мене така китиця. І такий, така, ось така китиця. Тому ось такий магніт, ось така китиця з таким кажанчиком. Тин-тин-тин. І ось такий пін. Пін у нас. Такі аксесуари. Так, далі покладемо. Так. Ось так її у нас аксесуари. І наборчик. Наборчик у нас буде від Mill Hill. Та-дам! Ось такий. Це ми вчора обрали із е, меншим сином. Ми обрали ось такий наборчик. Я з вами його зараз розпакую. Ми подивимося. Скажу так, ми, в моїй колекції таких там скелетиків, отакого нічого немає. А ось такий будиночок є. Тому від Mill Hill ось такий буде будиночок. Haunted Cottage. І давайте розпакуємо. Так, зашарудіння. Так, поглянемо, скільки тут бісера. Бісера трішки є. Ось, дивіться. І ось такий гудзичок. Гудзичок один в один. Подивіться, шикарний. Я не пам'ятаю, це, мабуть, наборчик ще в мене із старих. Зараз е, поглянемо, якого це року. Так, наборчик двадцять третього року. Бачите, але ось такий гудзичок я тут маю, тому він ідеально. Ось такий голубенький бісер тут. Подивіться на На схемі, он теж він біля гарбузика, он такий голубенький, як квіточка. Я думаю, що на прев'ю він не так передається, як буде передаватися у відшиві. Відшивати я буду на папері, на папері із цього наборчика, тому що тут майже повна зашивка, ось така схемка, схемку ми відкладемо. Так, і ось такі ниточки, ось такий папір тут синій, так, папір, і ось такі ниточок. Ниточок тут е, трішки є, як то кажуть, будемо розбирати з вами такі ниточки. Е, ну, нічого, якось будемо відшивати. І ось отакий у мене буде сьогодні початок нового наборчика. Я думала вже нічого не брати, але мені так захотілося, тому що час іде, у мене скільки цих наборів, і дивлячись на все відео, я передивлялася у дівчат із виставки, скільки вони всього купляли, нових наборчиків. Так, все хочеться відшивати, але на все потрібен час. І ти просто розумієш, коли в тебе удома вже трохи є, в мене і Джаснан є. Я Джаснана, повірте, ще ні разу не відшивала. Коли я закінчу якийсь великий набір, я обов'язково хочу взяти Джаснан розпочати. У мене є і подушечки, і семплери, і такі класні, і все, я ніяк не можу просто його розпочати. Ніби вже і нитки, це є, ну, одним словом, треба розпочинати. Зараз я вам ще просто покажу на хвилинку, як я продвинулася у своїх орхідеях, тому що цей час я просто відшивала свої орхідеї. Так, покажу вам прев'ю. Ось прев'ю, ось такі орхідейки. О, так, і покажу, скільки я вже тут відшила. Ось, відшила я, я зараз вам такими ножничками гарнесенькими візьмемо. Відшила я ось тут, тут бузок закриває. О, трішки тут повишивала. Мож, можна так сказати, що в мене вже відшито сімдесят дев'ять і п'ять відсотків. Де, як я вже робила тут бекстіч, дуже багато такої прорисовки на орхідеї. Я розумію, що воно буде якби гарно і відшиватися, тому Залишилось, можна так сказати, двадцять відсотків. І це просто відшити. От я не розумію, чому я тут хрестика е, не вишила на, ой, на пів хреста. Ось так десь там щось залишила і сама не знаю чому. Ось так само тут ось два хрестика, на пів хрестика немає. Ну, буду потім вертатися, в мене таке буває, що, що один, два і не відшито. Тому ось такі в мене орхідейки. На дворі темно, вже моросить дощ, і хоч я і включала штучне світло, але якби трошки темнить. Ну, ось такі в мене просто результати. Я поки це відшивала, я хочу переключитися е- і відшити щось. Я ж кажу, сьогодні розпочати цей будиночок, і щоб було в мене до осінньої композиції, а також Хеллоуін, скоро дитина менша в мене це свято, якби, ну, йому вже подобається, тому що в школі це якось вже готується. Я не знаю, правильно це неправильно, але дитина це знає і їй прикольно. Ну, головне, що в нас немає ніяких всяких скелетів, черепків, тому що він теж ні, він того не розуміє. Хоча, я вам скажу, пледик ми в Сінсеї хеллоуінський взяли, і він там трошки маленький, є <laughs> скелетики. Але головне в вишивці, я їх вишивати, ну, не хочу і не буду. У мене якесь таке своє, як то кажуть. А ось такі наборчик можна відшити. Тут ще сова он є, дивіться, яка чарівна. І воронка ось тут є. Бачите, о, бачите? О, що теж китиця в мене, яка від Хобі Ірини. Ірочка, привіт! Я знаю, ти будеш мене дивитися. І ось тут така воронка, сова, і тут ось пташечки. Одним словом, прев'ю, ніби так дивишся, просто бачиш в загальному будиночку. А починаєш продивлятись, ой, дивіться, і тут пташечки є. О, а тут киця! Та тут взагалі, о, тут мітла. Прикольно. А тут і павучок, тому і тут павучки. О, можливо, якісь у мене будуть також ще гудзички із е, маленькі. Там в мене ніби павучок лишився. Треба подивитися. Ну, ось, отак. Буду вам показувати результат свого відшиву, як буду, буде продвигатися. Тому я дуже вдячна, що ви пишете мені коментарі, підтримуєте. Я стараюсь, можливо, не так, як там всі більш блогери, але ось так я ділюся і Я щаслива, як одна написала дівчинка в інстаграмі, що потрібно бути щасливою кожен день, тому що ти не знаєш, що тебе очікує завтра, а можливо навіть через годину. Тому отак поділилася з вами емоціями своїми. І в кінці вам ще, якщо вийде, я думаю, що вийде там на пару хвилинок, включу, зроблю відео вставки із виставки. Ну, якщо я знімала, то чому не поділитися з вами і не показати. Тому дуже всім вдячна, що ви зі мною. Вам швидких хрестиків, побільше фінішів. Це наше таке, якби слово, хештег. І всього вам гарного, тихого, осіннього такого настрою, щоб у нас вже завжди було мирне небо. Надіємося, ми чекаємо і віримо. Я вас всіх обнімаю і швидких хрестиків та голочки.
Приємно, спитайте.
Ну, ну, ну,
Добрий день. Ми не дуже на вас бачимо. Якщо не сфоткали, то я пришлю фотку.
Спасибо. Вона обіцяє, що до весни всі три, але на одну точно є. Дякую.